Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає. Пральна машина також хлопіт має. Праска всі випрані речі прасує. Микрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет. Швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато хлопот. Всі прилади нам побутові потрібні. Проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна. Це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь. Там небезпека. Остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грайтесь. Зовсім не складно запам'ятати.